Емоційна зрілість. Ми часто чуємо цей термін, але що він означає насправді? Емоційна зрілість – це не про те, щоб завжди бути спокійною, врівноваженою або ж правильною людиною. Це про здатність розуміти свої емоції, приймати їх і не дозволяти керувати їм своїм життям. Зріла людина вміє сказати собі: я злюсь, бо порушені мої кордони. Я відчуваю тривогу, тому що потребую більше безпеки. Я сумую, бо для мене важлива близькість. І замість того, щоб тікати від емоцій або пригнічувати їх, емоційно зріла людина вчиться чути свої потреби та діяти зріло, по-дорослому. Бо емоційна зрілість – це, по суті, внутрішня опора. Це коли ти самостійно є собі підтримкою, а не залежиш від чужих оцінок, очікувань і настроїв. А ви відчуваєте себе емоційно зрілою людиною?